День Соборності – це день, коли Західноукраїнська і Українська Республіка стали єдиними.
Наш живий ланцюг символізує єдність України від заходу до сходу.
Наші захисники виборюють право. Право жити в незалежній, суверенній, соборній Україні.
Слава Збройним силам України! Слава вільній, соборній Україні!
З нагоди Дня Соборності України у Житомирі розтягнули синьо-жовту стрічку єдності та виконали спільний гімн. Такий приклад вісімнадцятого січня показав департамент освіти Житомирської міської ради під час флешмобу на майдані Соборному біля флагштоку. Доєднуватися запрошують і інші освітні заклади міста.
Про День Соборності – найбільше свято в Україні. Але сьогодні це символічно, що ми розпочали дане, напередодні даного дня на Соборній площі. Але сьогодні ми розуміємо, що ми повинні бути єдиними, ми повинні бути вільними, ми повинні бути соборними. І це дійсно як наша Україна. Це дуже символічно буде, кожен дасть свій посил для того, щоб наші захисники і захисниці відчули, що ми на місцях теж разом з ними.
Доєднатися до акції напередодні Дня Соборності може кожен освітній заклад, заспівавши спільний гімн та опублікувавши фото з хештегом «Єдині».
І ми дуже сподіваємось, що вчителі, педагоги, батьки, діти приєднаються до цієї акції, і серед житомирян це стане традицією в цей день збиратися разом, говорити разом про нашу Україну, про нашу боротьбу і про нашу перемогу.
Загалом ланцюг єдності в своїх закладах запрошують провести сорок чотири садочки, тридцять два ліцеї та п'ять закладів професійно-технічної освіти Житомира. Флешмоб триватиме з вісімнадцятого січня до двадцять другого січня включно.